Де моя сім'я, можна так сказати, моя сім'я з Миропільського, мої переїхали люди. Їдемо подивитись, як вони живуть. Подивитись, бо дуже хочеться їх побачити. Ми поскучали один за одним, як, як вони виживають там.
Тож надо було, здрасте, надо було приїжджати, коли ми в Миропольському жили, хоч би пам'ять наша десь. А як, а кого ще ми бачите?
Помогли, повирубували, по той.
шістнадцять.
Сидимо там. А тут теж ж б'ють кругом.
Може, ще й отсюда ще прийдеться кудись.
Та не дай Бог, хто на куди тікати вже.
Кудись.
Вивозять і, і свої продукти, і хліб, усе, спасибо.
Калініченкова машина хліб і продукти. Понеділок, середу і п'ятницю.
Немає, тут же ж як, кожна, той, кожна зайнята, хоч рядом
Кожна своя територія.
Територія свої дрова.
де-небудь, бо вже б якогось клинка спиляв, ні, нельзя, там уже зайнято.
Та я вас ось наче недавно й бачила в маю, а?
І сидимо, дров.
І ще й грошей немає
Та я в маю вже бачила.
І гроші як оформили ж ото на дрова, нема нічого нам щось, нічого, нічого.
ще й досі. Ті, що на дрова вже то.
А, як ракети били, ми з Оксаною.
Погрібі в місті спали, спали, ночували.
Ой, нас викинуло з хати рачка на поводні. Вона то худенька, я товста чуть не задавила її, аж у калідорі.
А куди ж?
Декабря місяця, начало декабря.
Місяць. Пішком тільки ходили вже, дівчата ходили, раз чи два. Ну, і я теж раз. Раз була, я двадцять шостого вересня приїхала і раз їздили, ту
І то вже, воно вже опасно стало, потому що там же бі- стали бити вони кругом уже.
Вони просто зайшли сюди.
гробничку чоловік мій умер першого вересня, так одвозили.
Да, вже туди зайшли, вже все.
То раз я тільки була після того, зайшла, скільки там пройшло, і як зайшла у свій двір, якесь страшне вже. Не людей же ж нікого не було нічого.
На щедрівки, на колядки. Приходять до мене додому, платки, баб, мамки мої плаття, вона в мене така дебеленька була. Вони на куртки.
Благодарим. Благодарим Миколу Петровича Калініченка за те, що він нам помагав з самого начала, з самого вообще, як узяли тільки, всім помагав, все, все давав нам, і дрова, і, і продукти, і все, і магазин построїв, все.
Магазин построїв.
Ми йому дуже-дуже.
І паї платили нам, і зерно, і гроші давав, а це два, два года вже нічого не платять.
І війна почалася, він все нам помагав, як війна почалася, все на світі.
Валерій, привіт, всім привіт, хлопцям привіт.
Добре, передамо.
Сашика твого розцілувала. Все, пока.
Все, щасливенько.
Я думаю, коли зустрінемося.
По-любому. Не ви, так ми до вас.
Ніколаївну бери.